Всім привіт, друзі! Останнім часом всі досвідчені рибаки ловлять велику рибу за допомогою волоса. Але як швидко, легко та надійно зробити такий повідок? Зараз я вам покажу. Поїхали! Знадобиться ліска або шнур, гачок та штопорки. А навіщо штопорки, ви дізнаєтесь в кінці відео. Для новачків це буде дуже корисно. Я буду використовувати шнур. Можна, звісно, і ліску, але краще шнур. Беремо, складаємо його вдвоє. Ось так. І перегинаємо і просовуємо ось цей кінець в ось цю ось петелечку. Раз. І затягуємо. Можна робити різну довжину, зробити його більшим або зробити меншим. Але мені подобається ось така довжина. Лишнє беремо та відрізаємо. Це нам не знадобиться. Беремо гачок, підставляємо ось так повідок наш, другим пальцем притримуємо, робимо один тут оберт і просовуємо між гачком та шнуром та підтягуємо. Це для того, щоб тут фіксувалося наш волос, щоб була в нього тут фіксація. Тепер просто протягуємо в вушко наш повідок, обмотуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 разів, кому як зручно. Я обмотав 7, мені цього достатньо. І протягуємо назад у вушко. І затягуємо. Фіксуємо. Оп. Все, вийшов ось такий ось повідок. А навіщо був потрібен штопорок? Зараз я покажу. Ставимо його сюди. Опа. На наш волос. І тепер саме головне, дивіться. Беремо крючок. Його можна купити в будь-якому риболовному магазині. Оцей, наприклад, з Аврори. Ось такий я купував в риболовному магазині, але вони майже нічим не відлічаються. Майже нічим.
Беремо любий попап, який завгодно. Якщо попап м'ягенький, то можна пронизати відразу крючком. Якщо це бойл, то продаються ще такі сверла. Беремо наш повідок і протягуємо, фіксуємо гачок і перетягуємо сюди. Опа. Для фіксації нам знадобиться. Беремо ще отакий ось штопорок, або менший, їх є два види, маленький та великий. Якщо у вас волос коротенький, то бажано ставити довгий штопорок. Якщо волос у вас довгий, то аналогічно ставите коротший. Беремо ось так наш штопірок і протягуємо ось сюди. Раз. Фіксуємо. І перетягуємо наш цей штопірок, який ми ставили, сюди, щоб краще зафіксувати. Все, вийшла ось така ось оснастка, ось такий ось повідок. Сюди можна ще додати один бойл, або можна додати кукурузу, або попапів ще можна подобавляти, якщо захочете. Якщо хочете чисто один поставити, то беремо, знімаємо цей штопірок та вдягаємо той, що поменше. Його вдягти буде складніше, особливо ті, хто раніше цим не займався, тим буде важче, але це все згодом натренуєтесь і буде все добре ставитись. І ставимо цей, підтягуємо. І все. Тепер він став коротше. Повідок готовий. Можна перев'язувати і йти на рибалку. Все, вийшов такий ось коротенький ролик. Головне, швидко, легко та надійно. Пробуйте, питайтеся, можливо, не з першого разу вийде, можливо, з другого, з третього почне виходити, виходити. І так навчитесь і будете швидко в'язати ось такі ось повідки з волосінням. Так що, кому сподобався ролик, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях, чи було корисно для вас це відео. Я буду читати коментарі і, звісно, відповім на кожен ваш коментар. Так що все, до зустрічі!